Втомилися від A I, який не може створити нормальне зображення? Зустрічайте Reve – новий A I-генератор, який робить це ідеально. Забудьте про незрозуміле, у цьому відео я за три хвилини покажу, чому Reve може стати вашим новим улюбленим інструментом. Поїхали!
Я хочу щось дуже конкретне. Вводимо промпт. Золотистий ретривер у шоломі пілота сидить у полі соняшників на заході сонця, кінематографічне освітлення, висока деталізація хутра. Давайте подивимось, чи впорається він з усіма деталями і... Так, подивіться, є і шолом, і соняшники, і захід сонця. А деталізація хутра просто неймовірна.
Але що як у вас проста ідея? Давайте введемо лише два слова. A dragon. Результат непоганий. А тепер зробимо те саме, але натиснемо одну кнопку Enhance. Ця функція автоматично доповнює ваш промпт, роблячи його в десять разів кращим. Подивіться на цю різницю. З простого дракона ми отримали епічну сцену з неймовірною деталізацією.
Але Reve – це не тільки про реалізм. Він чудово справляється з будь-якими стилями – від яскравих ілюстрацій та фантастичного арту до архітектурних концептів та дизайну персонажів. Ось лише кілька прикладів, створених за лічені хвилини.
Отже, мій вердикт: Reve – надзвичайно потужний інструмент для тих, хто цінує якість, деталізацію та точність. Функція Enhance – це справжня знахідка для швидкого отримання вражаючих результатів.
Хочете спробувати самі? У вас є сто безкоштовних генерацій плюс двадцять кожного дня. Посилання я залишив в описі під відео. Якщо було корисно, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нові огляди A I-інструментів. Дякую за перегляд!